Термінове звернення до пенсіонерів, офіційне повідомлення. Мої вітання, шановна громадо, дорогі мої пенсіонери, ветерани праці та всі ті, хто сьогодні у цей надскладний час залишається в Україні. На зв'язку з вами знову я, ваш юридичний радник та правозахисник, який спеціалізується саме на пенсійному забезпеченні та соціальному захисті наших громадян. Сьогоднішнє відео буде нетиповим. Зазвичай ми з вами розбираємо формули розрахунку стажу, коефіцієнти заробітної плати, нюанси індексації чи судові прецеденти проти пенсійного фонду. Але сьогодні, у січні 2026 року, ситуація вимагає від нас поговорити про дещо важливіше за коефіцієнти, про життя, про виживання і про те, як нам усім пережити цю зиму. Перш ніж я перейду до суті цього екстреного звернення, я хочу попросити вас про одну річ. Просто зараз, поки ви чуєте ці слова, напишіть, будь ласка, внизу, з якого міста чи села ви мене дивитесь, яка у вас зараз ситуація за вікном і в квартирі. Це дуже важливо для нашої спільноти, щоб ми розуміли географію кризи, бо те, що відбувається зараз у Києві, на жаль, відлунює по всій країні. Ми з вами опинилися в епіцентрі справжнього енергетичного та комунального шторму. Січень 2026 року приніс нам випробування, до яких, будемо відверті, багато хто виявився не готовим, попри всі попередження. Сильні морози, які опустилися до позначки мінус 20 градусів, у поєднанні з новими цинічними обстрілами нашої енергосистеми, створили критичну ситуацію. Особливо це відчувається у великих містах, і Київ тут, на жаль, лідирує у цьому сумному рейтингу. Ми бачимо, як столиця та інші регіони поринають у темряву на 10, 12, а подекуди й на 16 годин на добу. Ті жалюгідні 2-3 години зі світлом, які нам дають, ледве вистачає, щоб зарядити телефон і закип'ятити чайник. Але найстрашніше навіть не темрява, найстрашніше це холод. Аварії на тепломережах стали масовими. Старі труби не витримують перепадів тиску при включенні та виключенні систем, вони не витримують промерзання ґрунту. Ми отримуємо десятки повідомлень про прориви труб, про замерзання каналізації у підвалах багатоповерхівок, про те, що люди змушені спати у верхньому одязі. І в цій ситуації я, як юрист, який щодня працює з людьми поважного віку, б'ю на сполох, бо група найбільшого ризику зараз – це ви, це самотні пенсіонери, це маломобільні люди, яким важко спуститися з п'ятого поверху без ліфта, коли немає світла. Це ті, хто залежить від електронних медичних приладів. Молодь може піти в коворкінг, виїхати за місто, знайти генератор. А що робити бабусі, яка живе одна і в якої змерзли руки настільки, що вона не може відкрити ліки? Саме тому це відео – це відеоінструкція з виживання. Давайте згадаємо, як було раніше. Пам'ятаєте 2022 і 2023 роки? Тоді нам здавалося, що це найгірше, що може бути. Тоді ми вперше вивчили слово «блекаут».
Але тоді система мала більший запас міцності. Тоді комунальні служби працювали на межі героїзму, але обладнання було новішим. Зараз, у 2026-му, накопичена втома металу і систем дає про себе знати. Раніше ми говорили про графіки 4 на 4, і це здавалося дискомфортом. Зараз 16 годин без світла – це реальність, яка ставить під загрозу життя. Раніше держава мала більше ресурсів для оперативного реагування, зараз же ресурс розпорошений. І якщо раніше пенсійне питання стояло в розрізі, чи вистачить на хліб, то зараз воно стоїть у розрізі, чи вистачить на обігрівач, який працює від акумулятора, і чи вистачить на сам акумулятор. І тут ми підходимо до фінансової складової, бо виживання вимагає ресурсів. Я мушу роз'яснити, яким категоріям пенсіонерів зараз у цих умовах належить підвищення виплат, бо кожна гривня зараз це тепло. По-перше, незважаючи на війну та кризу, законодавство про вікові доплати продовжує діяти. Якщо вам виповнилося 70, 75 або 80 років, ви автоматично потрапляєте під категорію осіб, яким належить щомісячна компенсаційна виплата. Це не подарунок, це ваше законне право, закріплене постановами Кабінету міністрів. Багато хто забуває, що ці суми мають індексуватися, і ми, як юристи, постійно нагадуємо Пенсійному фонду про це. По-друге, зверніть увагу на чорнобильців та осіб з інвалідністю внаслідок війни. У 2026 році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, формально змінився, і це тягне за собою перерахунок мінімальних пенсій для цих категорій. Якщо ви отримуєте голу мінімалку і маєте повний стаж, 30 років для жінок, 35 для чоловіків, держава зобов'язана дотягувати вашу виплату до встановленого гарантованого мінімуму. Це важливо перевірити саме зараз. Також не забувайте про субсидії. В умовах, коли суми в платіжках ростуть, а послуг фактично немає, немає світла, немає тепла, ви маєте повне юридичне право вимагати перерахунку комунальних платежів. Це окрема велика тема, ми складемо з вами акти претензії, але пам'ятайте, платити за холодні батареї повну ціну ви не зобов'язані. Знаєте, я часто думаю про те, що наше покоління пенсіонерів – це, мабуть, найстійкіші люди на планеті. Ви пережили повоєнні роки, ви будували цю країну, ви пережили розпад Союзу, лихі 90-ті з їхнім безгрошів'ям та купонами. Ви пережили кілька революцій, а тепер на вашу долю випала ця жахлива війна і холод. Це несправедливо, це боляче, але ваша загартованість – це те, що дає надію. Я бачу, як ви гуртуєтесь, я бачу, як у чергах до бюветів, коли немає води, Ви підтримуєте одне одного жартами, хоча в очах тривога. Ця вода у нашій розмові – це не просто слова, це констатація факту вашої незламності. Але навіть сталь має межу втоми, а людина тим паче. Психологічний тиск від постійної темряви, від виття сирен, від холоду в квартирі, він величезний. Тому я прошу вас, не грайте в героїв там, де це небезпечно для життя. А тепер давайте зробимо маленьку паузу і проведемо інтерактив. Я хочу, щоб ми побачили реальну картину, а не ту, яку нам малюють у звітах чиновників. Будь ласка, напишіть у коментарях одну цифру. Скільки годин поспіль у вас сьогодні не було світла? І друге, яка температура у вас зараз у квартирі? Це допоможе нам усім зрозуміти масштаб лиха і, можливо, скоординуватися в коментарях, хто кому може допомогти у сусідніх районах. Пишіть правду, як є. Повертаємося до головного, як вижити. Якщо ваша квартира перетворилася на холодильник, якщо світла немає вже добу, ви не повинні там залишатися і повільно замерзати. Держава розгорнула мережу пунктів незламності. Я знаю, багато хто з вас скептично до цього ставиться, мовляв, далеко, далеко йти, там багато людей. Але послухайте мене як юриста і як людину. Це питання вашої безпеки. Пункти незламності – це спеціально облаштовані місця, де гарантовано є тепло, генератори, буржуйки, теплові гармати, є світло, є інтернет, Starlink, є гаряча вода і чай, є аптечки, а часто і чергові медики та психологи. Як їх знайти? Це критично важливо. Якщо у вас є смартфон і хоч якийсь зв'язок, попросіть дітей або онуків встановити вам застосунок «Дія». Там є мапа пунктів незламності, яка працює навіть офлайн, якщо її завантажити заздалегідь. Якщо ви у Києві, додаток «Київ цифровий», там теж є ця мапа. Якщо ж у вас кнопковий телефон або немає інтернету зовсім, не соромтеся, підійдіть до найближчого відділення поліції, ДСНС, пожежної частини або до районної адміністрації. Там завжди є списки та адреси. Часто такі пункти розгорнуті у школах, дитячих садках або великих наметах ДСНС. Що там є і що з собою брати? Обов'язково візьміть документи, паспорт, пенсійне, необхідні ліки на добу, зарядний пристрій для телефону, ліхтарик. У пункті ви зможете зігрітися, зарядити гаджети, подзвонити рідним. Там можна перебувати стільки, скільки потрібно, ніхто не має права вас вигнати. Це офіційне розпорядження уряду. Якщо вам відмовляють у доступі, це порушення закону. Але, як показує практика, там працюють волонтери та рятувальники, які готові допомогти. Тепер про прогнози. Я не буду вас обманювати і казати, що завтра все полагодять. Синоптики та енергетики дають невтішні прогнози. Ситуація залишатиметься складною мінімум до кінця січня.
Морози триматимуться, енергосистема працює на межі колапсу. Однак вже у лютому очікується потепління, і якщо, дасть Бог, не буде нових масованих обстрілів, енергетики зможуть стабілізувати графіки. Тобто нам треба протриматися ці 2-3 тижні. Це найважчий період зими 2026 року. І тут я переходжу до найважливішого, до призову. Я звертаюся до всіх, хто мене читає чи слухає, до молодших пенсіонерів, до тих, у кого є сили. Подивіться навколо. Поруч з вами на вашому сходовому майданчику може жити самотня людина. Людина, яка не може вийти в магазин, бо ожеледиться. Людина, яка не знає, де той пункт незламності, бо в неї немає смартфона. Стукайте у двері, запитуйте, чи потрібна допомога, поділіться гарячим супом, принесіть води, допоможіть дійти до пункту обігріву. Не залишайте людей похилого віку наодинці з холодом і темрявою. Це наш спільний іспит на людяність. Юридичні права – це важливо, але людське відношення зараз рятує життя швидше за будь-які закони. Ми вистоїмо. Ми проходили і не таке. Але вистояти ми можемо тільки разом, підтримуючи одне одного, знаючи свої права і чітко розуміючи алгоритм дій у критичній ситуації. Не панікуйте, утеплюйтеся, тримайте зарядженими телефони і пам'ятайте, весна неминуча. А тепер, як і обіцяв, повертаємося до початку нашої розмови. Я ставив вам питання на початку і зараз, виходячи з усього сказаного, хочу запитати конкретніше. Чи знаєте ви точну адресу найближчого до вашого будинку пункту незламності? І чи пробували ви вже туди звертатися цієї зими? Ваша відповідь може стати підказкою для інших у коментарях. Бережіть себе, тримаємо стрій.